Килим на підлозі, іграшки, електроплитка, холодильник. У звичайній камері такі речі заборонені. Та заради маленького Всеволода тюремники порушили правила. Незабаром хлоп'яті виповниться три рочки. Увесь цей час малий перебуває з мамою в камері. Батьків Сєви засудили за вбивство. Винними вони себе не визнають, тож подали апеляцію. Слідство і судова тяганина тривають вже більше трьох років.
Если бы вот э, вернуть время назад, вот в то время вот этот ум было бы намного проще, конечно. Зна- когда знаешь свои права, когда хотя бы, хотя бы как-то себя можешь защитить.
А почему вы так долго в СИЗО?
Это,
Почему вас до сих пор не осудили?
ну, потому что следствие никак э, к оптимальному решению не может прийти. Они вот и так, и эдак, и одно следствие, и потом судебное заседание были, потом опять э, дополнительное следствие суд отправил, и опять судебное заседание.
И сколько вам тут еще быть?
Не знаю, это еще без понятия.
Співробітники Херсонського СІЗО кажуть, за останні роки у їхньому закладі перебували чотири жінки з маленькими дітьми. Всіх після вироку переводили до колонії, а дітей передавали до інтернатів при тих самих колоніях. Але довше за Всеволода ще ніхто з малюків у дорослому закладі не затримувався.
Вже з цією дитиною ми встигли е, весь соціальний відділ установи, як то кажуть, потоваришувати, е, спілкуємося з ними, як то кажуть, регулярно. І тому він нас знає, впізнає вже, як тільки нас побачив, посміхається і навіть привітається.
Кто это?
Папа.
А это кто?
Сила.
А это?
Мама.
Вот, а это?
Червоний.
Цей малюнок хлопчик намалював після побачення з татом. Він, як і мама, чекає вироку тільки у сусідньому корпусі. По закону дитина має бути з мамою до трирічного віку, тому малюка мають віддати до інтернату. Втім, опікуном Сєви стане бабуся. Вона з чоловіком вже виховує двох старших дітей засудженої доньки.
Они знают о нем с моих слов. Старшему одиннадцать лет, а девочке средней шесть.
Незабаром малий Сєва познайомиться зі своїми родичами, побачить справжніх, а не іграшкових тварин та вчитиметься спілкуватися з ровесниками. Правоохоронці ж сподіваються, що хлоп'я виросте здоровим, розумним та не матиме проблем із законом. Олена Ваніна, Андрій Тарановський, ен те ен.